Невеличка країна на Близькому Сході, розміром з Київську область, розташована на східних берегах Середземного моря і межує з Єгиптом, Йорданією, Ліваном та Сирією. Чому цю землю називають обітованою? І як народ, що тисячі років не мав своєї держави, створив сучасний Ізраїль, країну, яка за рівнем ВВП на душу населення обігнала передові країни світу. Сьогодні розберемо цю неймовірну історію від біблійних часів до наших днів. У цьому випуску ми розповімо історію максимально об'єктивно, спираючись на історичні факти та документи. Коли говоримо про сучасні конфлікти Близького Сходу, важливо заглибитися в історичні корені протистояння. Арабо-ізраїльський конфлікт – це не просто сучасна геополітична криза, а результат складного переплету тисячолітньої історії. Тож давайте разом розбиратися в цій темі, щоб краще зрозуміти, як минуле формує сьогодення. Ставте лайк і поїхали! А також підтримайте відео коментарем та підпишіться на канал, це допомагає нам зростати швидше. Подякували! Біблійні корені та древня історія. Земля обітована – це не просто красива назва. У Біблії Бог пообіцяв Аврааму, патріарху єврейського народу, цю землю для його нащадків, територію сучасних Ізраїлю, Палестини, частин Йорданії та Сирії. А звідки тоді взялося слово «Ізраїль»? Це слово має глибоке біблійне коріння. Уявіть, жив собі Яків, онук Авраама. Однієї ночі біля річки він б'ється з таємничою істотою, кажуть, Янголом Божим, а боротьба триває аж до світанку. І Янгол такий: «Ти не здавався, повага!» Дає Якову нове ім'я – Ізраїль, тобто той, хто боровся з Богом. Це символізувало духовну силу, наполегливість і готовність не здаватися навіть у найскладніших випробуваннях. Нащадки Якова стали синами Ізраїлевими, а земля – землею Ізраїлевою. Власне, від цієї біблійної історії і походить назва сучасної держави Ізраїль, заснованої в 1948 році. Перші історичні згадки. Готові до подорожі в минуле? Щоб зрозуміти перші згадки про Ізраїль в історії, потрібно перенестися на 3000 років назад, у кінець 13 століття до нашої ери. Тоді в стародавньому Єгипті фараон Мернептах встановив кам'яну стелу зі своїми перемогами. На цій стелі Мернептаха археологи знайшли найдавнішу відому згадку слова «Ізраїль», але стосувалося це народу, а не держави.
Земля, яку ми зараз знаємо як Ізраїль та Палестину, тоді називалася Ханаан, територія між Середземним морем та річкою Йордан, заселена місцевими племенами ханаанеїв. Близько 1200 року до нашої ери на цих землях з'являються ізраїльські племена. Археологічні розкопки показують зміни, нові типи кераміки, інші звичаї поховання, свідчення приходу нових людей. Згодом ці племена об'єднуються в два царства – Північне – Ізраїль і Південне – Юдея. Найвідоміші царі – Давид, той самий, що переміг велетня Голіафа, та його син Соломон, який побудував перший храм у Єрусалимі. Єрусалим став не просто містом, а духовним і політичним центром єврейського народу, роль, яку це місце зберігає досі. Від Вавилонського полону до Османської імперії єврейські царства трималися століттями, але великі імперії не люблять дрібних сусідів. У 722 році до нашої ери ассирійці стирають із карти Північне царство Ізраїль, а в 586 році до нашої ери вавилонський цар Навуходоносор руйнує Єрусалим і храм Соломона. Тисячі людей забирають у полон до Вавилона. Здається, усе втрачено? Але зачекайте. Ці землі ще побачать персів, елінів, римлян і арабів. Хто ж поверне євреям надію? Дивіться далі. Чому Палестина називається Палестиною? Уявіть, друге століття нашої ери, 132-35 роки, землі Юдеї охоплені повстанням Бар-Кохби. Євреї прагнуть відновити свою державу після зруйнування другого храму. Проте римляни жорстоко придушують бунт, а імператор Адріан 117-38 роки нашої ери завдає символічного удару, перейменовує Юдею на Сирію Палестину. Назва Палестина не випадкова. Вона походить від Філістії, земель, які в 12-7 століттях до нашої ери населяли філістимляни, давній народ Ханаану, сучасна смуга Гази та південне узбережжя Ізраїлю. Філістимляни були одним із головних ворогів ізраїльтян у біблійні часи, змагаючись за території. У V столітті до нашої ери грецький історик Геродот перефразував назву Філістія у грецький термін «Палестин», адаптувавши її для позначення ширшої прибережної території. Тож ця грецька адаптація і лягла в основу сучасної назви Палестина. Виходить, римляни обрали цю назву з умислом стерти єврейську ідентичність юдеї. Замість імені, що нагадує про царя Давида і храм, регіон асоціюють із давніми антагоністами євреїв.
Перенесемося в 630-ті роки. Араби-мусульмани завоювали регіон, приносячи іслам і арабську культуру. Місцеві юдеї, християни та самаряни поступово арабізуються, приймаючи нову мову, а багато хто і релігію. За століття араби називають ці землі вже своєю батьківщиною. Але чи були вони тут єдиними? З 16 століття Османська імперія бере все під контроль. Араби-мусульмани, араби-християни, єврейські громади, друзи – усі живуть пліч-о-пліч. Не завжди мирно, податки душать, релігійні спори спалахують. Але єврейські громади в Єрусалимі, Хевроні чи Цефаті – це як нитка, що тягнеться через цілі століття. Що станеться, коли імперія почне валитися? Зародження сіонізму та перші хвилі імміграції. У 19 столітті Османська імперія починає хитатися. Паралельно у Європі євреї стикаються з хвилею ненависті, антисемітизм та погроми в Російській імперії, європейський націоналізм, а згодом Голокост. Жити там, як ходити по мінному полю. Тож тисячі євреїв вирішують: час повертатися до історичної батьківщини, а з 1882 року стартує перша хвиля імміграції. Близько 25 тисяч євреїв приїжджають до Палестини. Вони починають купувати там землі через сіоністські фонди. Законно? Так, за османськими та британськими законами. Але є нюанс. Більша частина земель переважно належали багатим арабським землевласникам, які жили за межами Палестини, а не тим, хто її обробляв. На додачу місцеві фермери вимушені були платити високі податки за користування цією землею, тому вони фактично залишалися без домівок, коли ці ділянки продавали. Євреї осушували болота, садили апельсинові гаї, розвивали економіку. Звіт британської комісії Піля 1937 року підтверджує: багато куплених земель були пустками і непридатними для землеробства. Чи було виселення арабів із їхніх земель аморальним? Питання, яке досі викликає гарячі суперечки. Палестинські араби потрапили у скрутну ситуацію. Спочатку їх обдирали до нитки феодали, а потім вони були вимушені полишити свої землі, адже ті були продані без їхнього відома. Після чого вони почали звинувачувати євреїв у тому, що в ті роки вони захопили арабські землі, при цьому забуваючи, що саме їхні багаті арабські співвітчизники ці землі й продали.
Тим часом у Європі народжується сіонізм, рух за створення єврейської держави. Теодор Герцель, журналіст із Відня, у 1896 році пише книгу «Єврейська держава». Його мрія – безпечна країна, де євреї не боятимуться за своє життя. У 1897 році він скликає перший сіоністський конгрес у Базелі. Цікаво, спочатку сіоністи розглядали навіть Аргентину чи Уганду для своєї нової домівки, але серце тягнуло до Палестини, землі предків, де стояла храмова гора. Але як одна обіцянка Британії переверне все догори дном. Британський мандат та подвійні обіцянки. Перша світова війна змінює все. Османська імперія воює з Британією, і британці грають на два фронти. У 1915 році вони спочатку обіцяють арабам незалежність за повстання проти османів, а вже в 1917 році презентують декларацію Бальфура, обіцяючи національний дім для євреїв у Палестині. Але обіцянки арабам і євреям суперечать одна одній. У грудні 17-го британцям все ж таки вдалося захопити Єрусалим і взяти Палестину під контроль, після чого країна повністю переходить під управління Великої Британії, як підмандатна територія Ліги націй. Це все при тому, що уряд Британії не мав чіткого бачення майбутнього землі Палестини. Паралельно єврейська імміграція зростає, особливо після приходу нацистів у Німеччині 1933-го. У 22-му році євреї складають 11% населення, приблизно 83 тисячі, а до 39-го вже 20%, приблизно 300 тисяч. Вони будують міста, ферми, заводи. Палестинці відчувають загрозу своїй землі, як і посилений інтерес серед сусідніх країн, які мають окремі плани на цю територію. Як висновок, у 1936-9 роках спалахує Велике арабське повстання проти британців і євреїв з вимогою зупинити імміграцію. Британська влада вирішує видати Білу книгу, згідно з якою єврейська імміграція в країну на найближчі 5 років обмежувалася 75 тисячами осіб. Крім того, на 95% підмандатної території заборонялося продавати землю. Для євреїв це катастрофа, у Європі нацистський терор. Для арабів замало, вони хочуть незалежності. Конфлікт у самому розпалі. Голокост та план розділу ООН. Британське рішення обмежити імміграцію обернулося трагедією. Тисячі євреїв залишилися в Європі і стали жертвами Голокосту. Після війни Британія та США відчувають докори сумління. 6 мільйонів загиблих євреїв – це втрата, яку важко осягнути. Уявіть масштаб цієї трагедії.
До кінця 1940-х років Палестина перетворюється на порохову бочку. Євреї воюють із арабами, араби із євреями, а британці їм дістається від усіх. Виснажена війною Британія кидає проблему на стіл ООН. 29 листопада 1947 року ООН ухвалює історичне рішення розділити Палестину на дві держави – єврейську та арабську. План простий: євреї матимуть невелику перевагу в своїй державі, араби – повне домінування в своїй. Але чи сподобалася ця ідея всім? Дізнаєтеся прямо зараз. Створення Ізраїлю та Перша війна. 14 травня 1948 року, коли британці пакують валізи, Давид Бен-Гуріон заявляє перед усім світом: «Ізраїль незалежний». США визнають нову державу всього за 11 хвилин. Рекорд швидкості. СРСР приєднується через 3 дні. Уявіть, як це було. Маленька країна, щойно народжена, вже на світовій арені. І хоч Єрусалим і Вифлеєм мали стати міжнародною зоною під контролем ООН, євреї отримали найбільш стратегічно значущі землі – Середземноморське узбережжя та вихід до Акабської затоки, а також найкращі землі для ведення сільськогосподарської діяльності. Тож не дивно, що араби не прийняли план, який давав їм окремо розкидані території і виселяв з ще більшої кількості земель на землі менш родючі, що особливо важливо, враховуючи те, що більшість населення складали фермери. Для палестинців це було несправедливо. Чому вони мають ділитися територією, коли вони контролюють 90% Палестини? Їх лякає втрата родючих земель і домівок, де жили покоління. Вони бачать у плані покарання за європейські злочини. Араби розколоті. Чи був план справедливим? Для євреїв – шанс на державу після тисячоліть переслідувань, для арабів – втрата батьківщини. Обидві сторони готуються до війни, і вже наступного дня 5 арабських країн – Сирія, Ліван, Єгипет, Ірак і Йорданія – оголосили війну новоствореній єврейській державі. Шанси майже нульові. Вороги навколо, людей і зброї катастрофічно мало. Але що станеться в цій війні? Спойлер, за 3 дні також не вдасться захопити. Чому Ізраїль переміг? Усе через неймовірну мобілізацію. Незважаючи на значно меншу чисельність населення, вони кинули в бій усіх – чоловіків, жінок, навіть молодь. А жінки від 18 до 28 років брали участь у війні не лише як медсестри, а й як бійці. Уявіть, Кожна шоста людина в країні на фронті чи в тилу. Цікавий факт. На момент конфлікту Захід наклав ембарго на постачання зброї в регіон. США, Великобританія та інші країни офіційно відмовилися продавати зброю як євреям, так і арабам, щоб не загострювати конфлікт, що давало арабській стороні ще більше переваги, адже вони вже мали власні армії, запаси зброї та підтримку арабської коаліції. Але попри ембарго, Ізраїль знайшов несподіваного союзника – Чехословаччину, яка за неофіційною згодою СРСР, який тоді підтримував створення Ізраїлю, щоб послабити британський вплив на Близькому Сході, таємно постачала їм тисячі гвинтівок та кулеметів, хоч і застарілих, здебільшого з часів Другої світової, але як повітря важливих для збереження держави. А ключову роль зіграли винищувачі Авіа С-199. Це модифіковані Месершмітт 109, улюблені літаки Третього рейху. Просто уявіть, єврейські льотчики воювали на найвідомішому винищувачі Третього рейху, режиму, який був одержимий ідеєю знищення їхнього народу. І ось результат. Ізраїль не просто вистояв, а й розширив свою територію до 78% території підмандатної Палестини порівняно з планом ООН. Замість цього залишки території, сектор Гази та Західний берег, перебували під контролем Єгипту та Йорданії до 1967 року. Ця війна стала не лише тріумфом Ізраїлю, а й трагедією для палестинських арабів. Близько 700 тисяч людей знову втратили свої домівки. Холодна війна та зміна союзників. Арабо-ізраїльські війни. Це не просто локальні розбірки, а справжня сцена холодної війни. У 1948 році СРСР підтримує Ізраїль як таємно у статусі контрабанди зброї, так і публічно, заявляючи: «Араби – агресори». Але зачекайте, Москва швидко розуміє, Ізраїль не стане їхнім підопічним на Близькому Сході. Що робить СРСР? Перекидає підтримку арабським країнам у всіх наступних війнах. А Ізраїль, він зближується зі США, стаючи їхнім ключовим союзником. Хто б міг подумати, що маленька країна опиниться в центрі гри супердержав? Та чи змінило це конфлікт? Спроби миру та сучасні виклики. Чи можливий мир у такому складному конфлікті? Ізраїль довів, що так. Він підписав мирні угоди з Єгиптом і Йорданією, а в 1993 році сталася сенсація. Ізраїль і палестинці уклали угоду в Осло. Лідери навіть отримали Нобелівські премії миру. Але чи вирішило це все? На жаль, ні. Головну причину конфлікту не ліквідували. Під час Першої війни Ізраїль захопив значні території, які ООН відводила під арабську Палестину.
А палестинським арабам так і не вдалося створити незалежну державу. У період з 2006 по 2007 роки сектор Газа захоплює Хамас, організація, яку США та ЄС визнають терористичною. Атака Хамасу 7 жовтня 23 року символічно збіглася з 50-річчям війни 73-го року. Цікаво, що це також день народження Путіна. Можливий зв'язок не випадковий. Путін зацікавлений у розтягуванні сил західних країн та відволіканні уваги від повномасштабного вторгнення в Україну. Сучасний Ізраїль. Сучасний Ізраїль – це справжнє диво. На клаптику пустелі, меншому за Київську область, ця країна збудувала економіку, яка затьмарює гігантів. За ВВП на душу населення Ізраїль обігнав Велику Британію, Францію та Японію. А за індексом людського розвитку перевершив Іспанію, Японію та Південну Корею. А як вам їхня армія? За півстоліття вона регулярно била сили у 8 разів більші за їхні. Погодьтеся, це трохи нагадує нашу стійкість, правда? Цікавий факт. В Ізраїлі живе від 300 до 400 тисяч вихідців з України, включно з етнічними євреями та українцями. І ще шепіт на вухо. Ізраїль має ядерну зброю, понад 150 боєголовок із повноцінною тріадою, до якої входять ракети, літаки, підводні човни. Звісно, що цю інформацію ніхто та ніколи не підтверджував на офіційному рівні, але й не спростовував. Так що, це буде виключно між нами. Вмієте зберігати секрети. А Палестина сучасна? Ви тільки вдумайтесь, у Палестині неймовірний рівень освіти. Коефіцієнт грамотності населення наближається до позначки 91%, що є одним з найвищих на планеті. А курс головної валюти країни становив 3 долари 75 центів до одного шекеля. Досить хороший показник для країни у стані вічного воєнного стану. Так, вам не почулось, у Палестині рівнозначно діють кілька валют. Це новий ізраїльський шекель, йорданський динар та єгипетський фунт. Насправді, попри війну, Палестина дуже залежить від своїх сусідів. Більшість комунікацій, важливих інформаційних і транспортних вузлів залишається на території держави Ізраїль, тому більшість життєво важливих сфер забезпечення тут зведені на нівець. Наприклад, у палестинських кварталах воду подають лише раз на 2 тижні. Тому дахи будинків усіяні чорними пластиковими бочками, водонакопичувачами, де зберігається вода. Якщо бочок на даху немає, це, ймовірно, дім єврейських мешканців із підключеним водопроводом та іншими зручностями. Схожа ситуація з електрикою. Єдина електростанція, що постачає місто, розташована на території, контрольованій Ізраїлем. Через це палестинці часто залишаються без світла.
За рівнем ВВП на душу населення Палестина обігнала Велику Британію, Францію та Японію. Хотіли б ми сказати, але реальність суворіша. Понад 30% місцевого населення, що живе за межею бідності. Праця дешева і незатребувана. У 2008 році рівень безробіття зріс до 41%. Священний Єрусалим. У 1948 році Ізраїль захопив Західний Єрусалим, а в 1967-му – Східний, проголосивши все місто своєю столицею. Але ООН та більшість країн світу не визнає місто столицею Ізраїлю, вважаючи Східний Єрусалим окупованою територією за міжнародним правом. Тож дві нації, євреї та палестинці, називають Палестину своєю історичною батьківщиною, а Єрусалим – це їхнє серце. Для мусульман мечеть Аль-Акса – третя за святістю після Мекки та Медини. Кажуть, звідси пророк Мухаммед вознісся на небо. Для євреїв Єрусалим – це храмова гора, де стояв храм Соломона, духовний центр тисячоліть. Західна стіна або стіна плачу – найсвятіше місце для молитви. А ще, за переказами, тут Авраам ледь не приніс у жертву Ісаака, і звідси, кажуть, почався весь світ. Отже, повертаючись у наші дні, повстає питання, чи є спірний статус міста ключовим елементом конфлікту зараз? Питання залишається відкритим. Уроки історії. Історія Ізраїлю та Палестини – це не лише хроніка конфлікту, а й приклад того, як різні стратегії розвитку можуть визначати долю народів. Історія Ізраїлю – це історія народу, який, розкиданий світом протягом 2000 років, повернувся на свою землю і створив власну державу. Історія Палестини – це історія про ціну. Кожна війна залишає по собі шрами. Сьогодні 5 мільйонів 900 тисяч палестинців живуть у таборах у Йорданії, Лівані, Газі, мріючи про власну державу. Конфлікт не вирішений, і мільйони людей шукають миру. А тепер подумайте, сьогодні, коли Україна веде власну боротьбу за існування проти російської агресії, досвід Ізраїлю особливо актуальний. Україна, як Ізраїль, зіткнулися з необхідністю захищати свою землю від значно більшого за розміром агресора. Але сама стійкість – це ще не все. Ізраїль вчить, що навіть у пустелі з обмеженими ресурсами, на маленькій території та у постійній загрозі з боку сусідів можна творити дива. Від IT до медицини, ставши економічним і військовим гігантом. Їхній досвід – це про те, що що б не сталося, це не привід не розвиватися. Навпаки, екстремальні умови можуть стати каталізатором інновацій та розвитку.
Палестина ж показує, що без прогресу країна слабне, навіть якщо бореться. Зараз наша країна на роздоріжжі. Як Ізраїль, вона може стати сильною, якщо поєднає спротив з розвитком, або ж, як Палестина, загрузнути в проблемах, якщо зосередиться лише на війні. Ізраїль зробив оазис у пустелі. Чим ми гірше? Ізраїль не чекав, поки йому хтось щось дозволить. Він боровся, розвивався, будував. Попри війну, розбудовував. Україна теж може і мусить, бо в нас неймовірний народ. Питання тільки одне: якою історію будемо писати ми? Конфлікт на Близькому Сході триває, і такі країни, як Росія чи Іран, додають складнощів, підтримуючи різні сторони. Але Ізраїль нагадує: свободу треба відвоювати щодня. Що скажете про цю історію? Бачите паралелі з Україною? Пишіть у коментарях, діліться думками. Якщо цей випуск змусив вас замислитися, поставте лайк. Це маленький крок для вас, але величезний для нашого каналу. Надішліть відео другу, бо такі історії мають бути почуті. А головне, не забудь підписатись, щоб не пропустити наступні випуски. Адже тут ба більше, ніж ти знав.